Всім привіт, друзі! Мене звати Вубік, ви на каналі Рубрік, Рублік, Рушлітлі, Всім привіт, друзі! Ви на каналі Вубік Рулет, мене звати Вубік. Ми сьогодні будемо робити нову розпаковку в новому форматі, з новим відео, з новою камерою, з двома камерами. Привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати ось таку посилочку. Що в неї? Я половину пам'ятаю, половину не пам'ятаю. А перед тим, щоб я її розпакував, будь ласка, поставте мені вподобайку або лайк. Напишіть, будь ласка, якийсь коментар, що вам з цього сподобалося, що вам сподобалося з того, як в мене оформлення, як в мене відео, як в мене звук, що вам сподобалося з того, що я замовив, і напишіть, що б ви хотіли, щоб я замовив, і я для вас це розпакую. Ну і заваріть собі якийсь чайочок, смачну їжу, під це буде цікавіше дивитися. Вау, це чохол. Це супер чохол, це класний чохол на 12 Pro. Отакий. Це чохол, типа, з принтом Nintendo. Да, отакий. Якість суперова, мені подобається, принт прикольний, так само, як і на картинці. Посилання я залишу в описі. О, це супер, це клас. Це, коротше, для моєї дитинки, це для Флоріана, це для мого сина. Такі резинові кусачки. Пюрешку можна було запіхнути і з'їсти. Просто для зубів, щоб це дуже класна силіконова така штука, вона гнеться. Така є. Ось сюди мед, допустим, там якийсь, може, ну я не знаю, у нас дві ложечки. Ложечка двостороння, отака, джедайська така. І отака одностороння, як типа ложечка. Ну окей, супер, клас.
Давай, Флоріан. Давай, буде смачненько. О, то смачненько. Так, давай ти сам. Давай, ам. Ам, ложечку, давай. О, резинова, да? О, то її можна отак от ще жувати, скажи. Дивись, як воно, а? Смачненько, так тобі?
І так, це що? Це для велика, йомо, я стільки чекав цю штуку, слухайте. Це дуже класна штука, це накидка. Поїхав в інше місце, в супермаркет чи кудись ще, і почався дощ. А ти велосипед залишаєш, звичайно, де? Правильно, там, де велосипеди прикріпляють. Я думав, що буде взагалі якийсь поліетилен. Якість покраще поліетилена. Ось такий принт. Отак. Такий принт прямо на мій байк. Ось накидка. Отака вона. Вона покрила весь мій байк. Слухайте, я думав, що вона не покриє, тому що в мене ще багажник стоїть. Вона покрила весь мій байк. Це приїхали бейджики до церкви. Хто не знає, я віруюча людина, я ходжу до церкви. В нас є багато направлень. Я граю в групі прославлення, граю на барабанах. Кому цікаво, Hillsong або Elevation. Хтось технік, хтось допомагає просто. І нам треба такі бейджики, щоб було написано, хто ти. Відрізнять людей, які просто приходять до церкви, з тими, хто служить в церкві. Ось такі вони йдуть, ось такі.
Ось вони по розміру. Я думаю, що воно сфокусується зараз. Отака штучка. Вони дуже прозорі, класні. І з такими штучками вони не треба будуть, тому що є шнурочки. Це добре, це супер клас. Приїхало дві пачки. Да, мені треба було більше, ось приїхало ще. Їдемо далі. Так, що це таке? Ага, це оці вірьовочки на цей. Давайте розпакуємо, глянемо, які вони по якості. Так, розпакуйся, будь ласка. Будь ласка! Дякую. Ось така. Непогано. Окей, крутиться, отак крутиться, отак вона заціпиться. Глянемо, як воно буде виглядати. Супер! Отак ми будемо одягати, і отак тут буде отака штучка. А далі в нас ось ще маленька, одна. І все. І ось така ось посилочка. Що оце таке? Ага, термометр до мого ліжечка. Біля ліжка термометр такий. Дитина — це людина, в якої поки ще температурний режим, він не такий, як в нас. Так? Треба слідкувати за температурою в приміщенні завжди, тому я замовив маленький, мобільний, от такий термометр. Отакий. Чесно, я не знаю, в коментарях писали, що він на 0,5 градусів бреше. Але ви знаєте, 0,5 градусів це не так важливо. І ще класна фіча, він показує вологу. Тут є датчик вологи приміщення, тобто наскільки вологе повітря або сухе. Якість дуже класна, мені подобається. Я думав, що буде прям реально якесь гівно, але це не гівно, це дуже класна штука. Реально. А в комплекті йде нічого. Двохсторонній скотчик такий. А оце, я знаю, що це, і я вам це не покажу. Я вам такий краєчок можу показати, отак. Просто в коментарях напишіть, що це таке. А я, може бути, таке колись розпакую, але навряд чи. Друзі, я вам хочу сказати дякую за те, що ви підтримуєте мене коментарем. Це дуже важливо, навіть просто поставити точку або якийсь смайлік, це вже буде плюс к тому, щоб я розвивався на каналі. Якщо сподобалося, просто поставте мені лайкосик, підтримайте мій канал, тому що я дуже хочу для вас це робити, мені це дуже подобається. Хочеться від вас якийсь відгук, що саме ви хочете побачити тут на каналі. Гарного вам дня, вечора, ранку, до зустрічі. Пока!